Друзі, погляньте, яка в нас пушка на огляді. Kia E V дев'ять. Перший раз її бачу сьогодні вживу. Це в нас дві тисячі двадцять четвертий рік, електрика сто кіловат, об'єм батареї. Пробіг складає в нас в районі тридцяти двох тисяч. Зараз подивимось. Комплектація жирна, безключовий, сліпі зони, шкіра, тридцять два пробігу. Ось така в нас мультимедія. Шкіра, сім місць, пам'ять сидінь. Ось такий. Ось такий космольот є в продажі. Знаходиться в місті Волочиськ. Кого цікавить, телефон власника залишу в описі до відео. Ціна цього автомобіля в Україні сорок, сорок дві долари. Приїхали, сорок дві тисячі заплатили і маєте такого класного автомобіля. А, і саме головне, покажу вам він-код, так як цей автомобіль з Америки. Ви собі по він-коду без проблем зможете перевірити. Так, ось вам він-код. Друзі, кого цікавить, номер, номер телефону в описі до відео. Звертайтеся, телефонуйте, людина надасть вам повністю всю інформацію по автомобілі, поспілкуєтесь, домовитесь, приїдете і заберете автомобіль. Всім гарного дня!